Віконечко, будемо співати, весну прославляти.
Одного разу весною на шкільному подвір'ї 75-ї гімназії стало набагато тепліше, ніж у всьому цілому світі. Це було глобальне потепління, за яким стежили усі телекамери нашої школи. До нас, дітей, народжених на асфальті, приїхали друзі із селищ Хотів та Дударківці. Вони запалили у нас велике сяйво дружби, вони навчили, як можна закликати весну та причаровувати хлопців. Пекти та випікати українських жайворонків, грати у стародавні ігри. А хто грав з козаками-спасівцями, то відчували себе справжніми козаками. Дівчата навчилися гарно заплітати косу, а хлопці вирізати по дереву. Ми мотали ляльки-мотанки, ліпили з глини, з дідом Іваном малювали казкових звірів на асфальті та робили витинанку. А за це все ми вдячні директору 75-ї гімназії за те, що в гарячу пору іспитів, тестів та контрольних ми мали змогу творити. А разом з нами веселилися і наші батьки. І це стало великим родинним колом, де кожен відчув себе рідним та потрібним один одному. А ще кожен з нас відправив своє побажання у Всесвіт. В своїх мріях ми прохали про те, щоб дорослі нас розуміли, щоб держава не жалкувала грошей на своє майбутнє, щоб на світі не було війни, тому що ми вирішили продовжувати наш проект «Чиста земля, прозора вода, свіже повітря та світла душа». Ми щасливі, що започаткували перший український етнокультурний фестиваль. Тож давайте разом дружити, творити та берегти свою землю.